Всім привіт! У нас щось сьогодні було сонечко, а це підпарює трошечки. Хоча дощу не передають. Вже туди майже шоста година вечора. Чому я увімкнула? Хочу показати в усій красі лілії свої. Жовтих дуже багацько. Дуже-дуже багацько. Поки не дообцвітали рожеві. Ось вони. Ті, що на сонці, вже майже всі пообквітали. Вон там трошечки є. А ті, що в холодочку, ось. Ті набагато пізнішенько розцвітають. На сонці вже пообцвітались там під хатою, а тут он, яка краса. І я хочу їх позначити. Я взяла нитки і ножиці. Я не професіонал, не знаю, як їх позначити. У мене більш таких ніяких немає. Жовтих я не буду значити жовті. Ну і, в принципі, ранні помаранчеві я також знаю, де вони, ще пофотографую, щоб вже так точно, точно, точно. Оці всі жовті будуть йти на викопування. І там, бо там також туї. Туї в нас і там, і тут попід забором ми ще досаджували. Я вже не знімала і не показувала. Хватило мені ажіотажу з тими <laughs> туями. Але там також, он там вона, он вона виглядає. Там також з інтервалом посаджений повністю ряд туй. Тому я зараз буду значити. Ой, випала. Так, червона я буду значити червоною ниткою внизу нав'яжу. Внизу, внизу, там я буду знати, що це червона. Білою я буду значити рожеві, он навіть є трішечки рожевенька. А ось такою сивою, коричневою, кавового кольору я буду значити, он там ще не розквітла навіть. Ось, оцю буду значити. Ось вона, сіро-буро-малінова, <laughs> як я її зву. Там вона он також є. Два кущі гарних, ще не розквітла. Ось зараз зайду. Кому гарно жить. Так, покладу я нитки. Ой, виноград уже розрісся, треба пообривати. Ось вона. Рання вже тут обцвіла. Ось, як я й показувала. Рожева ось обцвіла. А ось ця. Ці також, в принципі, ці всі тут будуть викопуватися, бо в мене дельфініум, не хочу йому заважати. Заважати не хочу.
Цю не планую викопувати, і ту, хіба що якщо комусь не вистачить жовтих, хоча я думаю, там їх стільки, що ого-го. Так, це треба мені все повикидати. Три рази я вже полола квітник, і бачите, що робиться. Не хочу дуже так засаджувати, бо, бо в принципі, не дуже ось соняшники низькорослі. А розцвітає моя троянда Каріна. Я її не, не побачила, не встигла, вона вже навіть трошки обцвілась. Розцвітає лілейники. Жовтий. А в тому році я оці пересаджувала, оце насаджені, так я їх, знаєте, кидала, ну, по них видно, що там не одна цибулина, <laughs> по три, по чотири в одну лунку. Туйки потрішечку ростуть, підростають. Це самосійні, це все. А, ці ще не викидаю фіалочки, хочу, щоб вони трошечки достигло семенце, і вони самі насіялися. О. Кому цікаво, як отак, оце семенце, воно насівається, на зиму сходить, зимує під снігом, не пропадає і потім знову квітне. Ця ще не цвіте, ця вища мене, ця мені по плечі. Чомусь вона, ну, по-моєму, і в тому році вона була нижча. А ось яка краса, але вона дуже-дуже мало дає діток. У мене один кущик, пахне, ой, Боже, як пахне. І це перший рік за п'ять років, що вона дала два таких стебла. І ось я казала за тріумфатор, ось у мене в троянді. Ось, пройшов дощ і знову завелися трипси. Троянді. Тріумфатор. І, напевно, то якась рожева окремо в мене також була, але вона звелася остаточно. Воно видно, що це квітник тричі полений. Тричі. Не знаю. Хто казав, що якщо у вас е, є при хазяйстві, при всьому, і у вас, як же ж там казалось на одному з каналів, ось семенце. То значить у вас нема квітників. І у вас чисті квітники, то значить нема у вас. Не знаю. Я і в п'ятій годині ранку полю, полола квітники. Ось видно, бачите, як я полола.
І на днях також треба, напевно, ставати і це все трошечки прополювати. Я вважаю, що не, не треба взагалі заводити квітник, якщо він не полений. А ось також тріумфатор. Дуже вона пізно зійшла. Отак. Так що буду я зараз піду, помічу всі-всі свої лілії, щоб знати. Це просто показую цвітіння. Щоб всі, всі, хто замовив лілії, зв'яжемося з вами восени. Я зніму, як буду викопувати цибулинки. І потім вже дам свій номер телефону. І як вам буде зручно, чи смс, чи через Viber. Будемо вже потім, якщо хто не передумає, це людський фактор, всяке може статися, аби, аби тільки не погане. Може хтось передумає, може хтось новенький. Ну, на те і я не за те бронь ставила, я просто мені цікаво було, чи захоче їх хтось собі замовити. Я всі прізвища, як ви записані у Ютубі, я все записала, кількість я записала, а остаточно ми будемо зв'язуватися вже восени. Як я їх викопаю, я не буду тягнути, щоб що морози вже, як тільки висохне повністю стебло і можна їх буде копати уже. Потім я їх, я з вами, ми з вами зв'язуємося і далі вже вирішуємо усі питання. Так що я, в мене все на листочку позаписуване, нікого я не згубила, ніде нічого. Дієвий спосіб, звичайно, з кільцем. У нас і вчора в обід дощ відлив, і дельфініум не впав. Тому минулі роки в мене його просто ламало. Як я не піддязувала, виламувала його і все. А це вже такі дощики одлили, що ого-го. А це в мене попрател висить. Ось ці я буду викопувати. Жовтенькі комусь, комусь будуть. А ще в мене є жовті в ліліях. Он, ой, в ліліях. <laughs> В малині. Жовті лілії є в малині. Он, малинка там уже спіть починає. Це все кожен рік забуваю і забуваю їх викопати. А тепер і он там також ота рання. Рання помаранчева лілія. Так що от так. Я обіцяла показати ще навесні, як я тільки почала цю катавасію з цими ліліями, показати, як вони квітнуть. Там у мене хтось замовляв і по двадцять штук жовтих. Отак посадите і зразу вам буде краса.
Всякі лілії. Я навіть замітила, що навіть сажу таку цибулинку десь, отаку, і вона квітне. Ну, я думаю, тут дуже гарні цибулинки. Звісно, вони, ну, як кулак мій, вони усі тут не будуть. Якщо їх тут буде, ну, не знаю, скільки там, там більш десятка точно буде, то буде така, як кулак іти, і такі меншенькі, але отакий дріб'язок, я таке відправляти вам не збираюся. То я буду собі вже десь насаджувати, а відправлятиму таке, щоб на наступний рік воно цвіло. От як я купувала минулого року, ось рожевенька цвіте. Ось. І вона мені цього року цвіте. Дріб'язку відправляти я не буду. Хай краще не вистачить, але я сама знаю, хочеться купити, і щоб воно... Господи, набралась на ноги мурашок. Хочеться купити, і щоб воно зразу і квітнуло, а не ждати його два-три роки. Коли, да шо. Ось. Вони в мене ніколи нічим не хворіли. Оце, що вони піджовтюють знизу, це як у нас була посуха. І поливали, і все рівно. І кожен рік воно в основному так. У нас же ж, бачите, холодку тут немає. Якщо сонце жарить, то жарить. І поливати не завжди вспіваєш, там, щоб кожен день увечері гарно пролить, також не завжди хватає часу. А так вони у мене нічим не обробляла, я кажу, як є. А синтетичних добрив я також не вносила. Добриво у нас коров'як водою розведений, оце. І то я не постійно. Троянди я удобрила, а лілії в цьому році ото просто як є вода після корів, як корови миються, бо вони в нас засраночки. І ото не дуже кріпке. І мама каже, чи сама розлива, а піди десь розлий по квітниках. І оце єдине таке добриво. Нічим я так лілії ніколи не удобряла. І я читаю, що у людей і слимаки їдять, тут, от, слава Богу, що в мене нічого такого лілії не їло. Ні квіти не з'їдало, нічого. Мурашки он по них лазять. Ну, хочу, щоб і... Так що в мене лілії ніякі не хворі. Ну, видно по них. Нічим я їх не бризкаю, не обробляю. Єдине, що мені треба обробити, це купити на троянди Фалькон або Рекс Дуо на розлив, тому що плямистість листя йде, оце дощі пішли, і нічого так не допомагає. Воно як засіло. Є такі, які не хворіють, а є такі, он попадало листячко, а таке вже дешевеньке, нічого не бере їх. Такі більш прості препарати. Так що все. Оце показала і піду тепер. <laughs> Помічу. Жовті не буду. Зараз пофотографую там, де, щоб мені <laughs> тоді не викопати хоча б рожеву свою. І там також рожева. <clears throat> І там он біла буде квітнути. Тут минулого року купляла. Так. Це мої хвальоні чорнобривці, які я брала, сортові якісь. Мали бути ото такі біласті, повноквітні, не знаю. І поливала їх, і, і піддобрювала. Думаєш, може воно сортове, може йому там якісь особливі умови треба. А воно оце таке сортове. Свої чорнобривці он порозквітали, так красивіші. О, свої понасаджувала он. Так набагато красивіші. О, наше споконвічно українське. Ну все, піду. Вон треба пообрізати, вже пообквітала. А, чого в мене юка не цвіте, скажіть мені. Три роки як куплена, в перший рік як посадила, в перший рік навесні посадила, і вона мені викинула дві гілки і цвіла. В минулому році не цвіла і цього року не цвіте. Що їй треба? Бо мама каже вже, як не зацвіте, так <laughs> вирву з потрошками. <laughs> Краще тут троянду посажу. Така вона гарненька. Не знаю. Аж дивно. Все. Помилуйтесь, полюбуйтесь. Як ефектно, коли її багато, правда ж? А не коли вона одна там десь.